Привіт, любі друзі! Сьогодні хочу вас ознайомити це з особистим таким е, десертом. Для цього я взяла одну пачку півтора процента жиру е, йогурту чорниця, загусник для вершків, але їм можна загущувати і йогурт, і сметану, і вершки. Одне червоне яблуко, цукерок ми заберемо, і один апельсин. Йогурт я відрізала кінчик, виливаю в миску. Ось так видавлюю геть. Все-все-все. Апельсин <clears throat> від шкірочки я очищу ножиком. Ось так покажу, може хто не знає. Да, я буду очищати над мисочкою, ось так поставлю, тому що сік, він буде падати в миску. Ось так. Що сік падає, воно не пошкодить. Яблуко і апельсин я порізала дрібним кубиком, додала до йогурту і перемішаю ложкою ось так. Далі я додам згущувач і знову перемішаю. Ось так. Можна брати зелені яблука, вони будуть давати, буде такий зелено-жовтий колір. Але смачно буде і з такими яблучками. Суміш я перемішала і я буду її погружати ось такі формочки десертні, які я заготовила. І ложкою буду накидати суміш, щоб вийшло однаково у вазочки. І що, в мене вийшло чотири формочки з такої смакоти. І я також приготувала підсмажений арахіс, у мене тут і грецький горіх, і підсмажений кунжут. І я цим посиплю ще наверх наші смаколики.
Горішки в нас замінники жиру. От, і вони, і це білок, який також необхідний для нашого організму. Так, і, звичайно, зверху ще кунжутом от так обільно. Получається і смачно, і красиво. Дивіться, як красиво. Я ж кажу, так що не бійтеся експериментувати, готуйте. Я думаю, що це принесе вам задоволення, тому що це красиво і корисно, і для нашого здоров'я. Ось подивіться, які красиві. І зараз я на дві годиночки поставлю їх в холодне місце, щоб е, воно застило, і будемо пробувати. Ну що ж, наша смакота простояла дві годинки в холодильнику, і зараз будемо пробувати. Дивіться, як воно смачно виглядає. І горішки, і кунжут, і яблучко, і апельсин. М-м-м. Це дуже смачно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!